Житомир прокидається від зимового сну. Традиційно одягнути зелені шати вулицям міста допоможуть у комунальному підприємстві «Зеленбуд». Проте, аби працівники взялися до роботи, виконавчий комітет має затвердити план озеленення.
Є проекти, буде презентація, буде слайди на виконкомі. Я думаю, що в середу все покажемо.
У цьому році вирішили дещо змінити концепцію насаджень. Планують діяти не лише на один сезон, а на перспективу.
Трохи хочемо змінити зовнішній вигляд наших квітників в місті, хочемо збалансувати однорічні та багаторічні зелені насадження, тобто підключити посадку вічно зелених кущів та рослин для того, щоб зимою квітники виглядали теж зеленими, гарними.
Зараз комунальне підприємство збирає замовлення на озеленення.
Зараз розроблені у нас схеми, плани посадок дерев навесні. Працюємо з ОСББ по наших територіях садимо і по школам, по дитячим садочкам.
Наразі в місті уже киплять підготовчі роботи, зокрема у сквері біля Свято-Преображенського собору. Там працюють не лише на естетичну сторону, а й на практичну. Аби водії не залишали свої авто на газоні, його огородять бордюрами. Тими, які минулого року зняли з тротуарів центральних вулиць міста.